Ціла сторінка веселих цікавих завдань. Номер 110. Площа якої фігури більша – трикутника чи прямокутника? Як можна порівняти площі цих фігур? Спочатку розберемося, що таке площа. Це легко, тільки треба розібратися. Трішки більше, ніж 200 років тому, люди вигадали метр. Люди з Франції. Це були розумні, дуже освічені і досвідчені люди. Вони придумали таке: виміряти довжину меридіана від північного полюса через Париж до південного полюса, потім знову до північного полюса, і поділити цю довжину на стільки частин, щоб оця палка виявилася зручною. І тоді вони вирішили, що вони поділять меридіан на 40 мільйонів частин. І таких палок у цьому меридіані поміститься 40 мільйонів штук. Тоді вони вигадали префікс кіло, бо дуже багато палок, то виявиться 40 тисяч кілометрів. Префікс кіло означає помножити ще на тисячу. То отак вони й вигадали 1 метр. Але робили вони це довго, оце вимірювали оцю частинку меридіана 7 років або більше, тоді ще люди звикали до 1 метра, виявилося дуже зручно. І майже всі у світі користуються, але всі у світі розуміють, що таке 1 метр. Тоді люди цей метр поділили на 10 частин і назвали префікс деци. Поділити на 10. 1 метр поділили на 10. Оце риска дробу, це те саме, що знак ділення. Тоді люди поділили 1 метр на 100 частин і поділити на 100 назвали санти. Поділили на 100. І тоді наробили отаких зошитів, у яких дві клітинки за довжиною 1 сантиметр. Ось оце 1 сантиметр. А якщо ми зробимо квадратик, у якого довжина і ширина 1 сантиметр, і замалюємо його, то це вже буде площа. Що-небудь ми з вами замалюємо, виріжемо або посіємо на якійсь площі. Оце вже буде площа. А треба порівнювати щось із чим. То люди вигадали метр. І тепер всю довжину порівнюють з метром, а ще з цим метром пов'язали інші одиниці вимірювання. А якщо зробити квадратик, у якого довжина і ширина 1 дециметр, то вийде квадратик з площею 1 квадратний дециметр. Але 1 дециметр – це 10 сантиметрів, 1 дециметр – 10 сантиметрів, то тут 100 таких квадратних сантиметрів. Оце площа. Порівнювати площі фігур можна на око, поміркуй, коли це можливо.
От у нас є трикутничок і прямокутничок, і ми розуміємо, що якщо ми трикутничок покладемо на прямокутничок, то прямокутник буде виглядати з усіх сторін, то площа прямокутника більша. Номер 111. Здогадайся, як ще можна порівнювати площі фігур, якщо неможливо виконати їх накладання та зіставити на око? Можна поділити фігури на однакові частини і порівняти число таких частин у фігурах. Так, які-небудь однакові частини, які будуть одиницею вимірювання. А у нас одиниця вимірювання – це 1 квадратний сантиметр, всі знають, що воно таке. Або 1 квадратний дециметр, всі знають, як вона виглядає. Або 1 квадратний метр, всі знають, як він виглядає. Якщо не знає, треба знати. І що таке взагалі 1 метр, треба теж знати. От, наприклад, долоня отут обведена, і є у нас 1 квадратний дециметр. То ми беремо кожен квадратний сантиметр, або рахуємо, або так 1 квадратний сантиметр беремо і переносимо ось сюди. Ну і можливо, що, скоріш за все, що ця долоня за площею більше, ніж 1 квадратний дециметр. Зрозуміли. Номер 112. За малюнками визнач, у якому прямокутнику більше клітинок. Дуже легко. Прямокутник АБЦД, тобто скрізь прямі кути, А, Б, С і Д – це назви, це ім'я вершин. Отут ставимо крапочку і рахуємо 1, 2, 3, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 3 помножити на 5, тут 15 клітиночок. Так само робимо і з іншим прямокутничком. 3, 6, 18 клітиночок. Чи можна вважати, що площа прямокутника КОМА більша від площі прямокутника АБЦД? Та ні, не можна вважати, бо нам не пишуть одиниці вимірювання. Можливо, оце у сантиметрах, а оце у метрах одиничка довжини. Ми цього не знаємо, немає одиниці вимірювання, нічого не можемо порівнювати. Номер 113. Розглянь інші прямокутники. Що змінилося? Чому площа другого прямокутника більше? Що змінилося? Однакові клітинки. І тоді, навіть якщо нам не написали, в чому вимірюється довжина, то ми розуміємо, що клітинки однакові, то одиниця довжини однакова і одиниця площі однакова. Тобто оце якась одиниця довжини, і це така сама. А оце якась одиниця площі, і це така сама. То тепер треба тільки підрахувати, скільки квадратиків у нас. Тут у нас 10 квадратиків, 10 квадратних одиниць. Отак і пишемо. 10 квадратних одиниць. А тут у нас 3 на 7, 20. Давайте витримо, то некрасиво. Угу.
Квадратних одиниць. А тут 21 квадратна одиниця. 10 квадратних одиниць менше, ніж 21 квадратна одиниця, яка б вона не була. Дуже легко. Молодці.